У Кам'янському чекають на повернення своїх захисників з війни та готують центри для їх відновлення та підтримки. Один з таких планують відкрити на базі Дніпровського територіального центру на лівобережжі. Вчора заклад відвідав очільник міста. З керівництвом терцентру оглянули вільні приміщення та визначилися, які кабінети та аудиторії потребують ремонту та відновлення для роботи осередку.
Під роботу центру виділили два поверхи терцентру та ціле крило закладу. Тут багато окремих кабінетів, є й велика зала для проведення заходів.
Зараз ми знаходимося в територіальному центрі Дніпровського району. За рахунок вільних приміщень, які тут є, ми плануємо зробити тут центр підтримки наших захисників і їх сімей. Наприклад, в цьому приміщенні ми хочемо зробити тренінгову кімнату. Також ми плануємо зробити тут спортивний зал, комнату релаксації. Тут буде приймати лікар, буде приймати юрист, буде приймати психолог. Роботу ми плануємо закінчити до середини вересня місяця для того, щоб наші військові могли отримати тут гідні послуги, гідну допомогу.
Разом із захисниками допомогу тут отримуватимуть і їх рідні. Буде облаштована дитяча зала для занять та ігор. Також робота центру буде направлена на допомогу родинам безвісти зниклих та військовополонених воїнів.
Ці сім'ї, які чекають наших захисників, наших воїнів, вони е, також потребують реабілітаційних заходів. Це дуже важливо для них, вони потребують підтримку. Також по всій Україні є проблема з сім'ями безвісті зниклих, які замикаються в собі. Це важливо створити для них єдиний простір, де вони могли відчувати собі е, саме підтримку.
Наразі фахівці департаменту соціальної політики Кам'янського звертаються до родин захисників та самих військових для обговорення роботи центру та внесення побажань та пропозицій. Для цього треба звернутися до фахівців за телефоном, який ви бачите на екрані.